Ексклюзивне інтерв'ю, інформація про події, що відбулися у Дніпрі, області та Україні, а також безліч цікавих та корисних новин читайте у свіжому випуску обласної газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов у четвер, третього серпня. Українська спортсменка Софія Бордінських із Жовтих Вод у свої дев'ятнадцять уже чемпіонка багатьох міжнародних змагань. Про свої останні перемоги та спорт під час війни Софія розповіла в інтерв'ю нашим журналістам. Про послуги для внутрішньо переміщених осіб розкажуть представники Державної служби зайнятості. У першому читанні депутати проголосували за закон щодо легалізації медичного канабісу, або, простими словами, ліків із коноплі. Подробиці в матеріалі нашого журналіста. Про те, як відновлюється Зеленодольська громада, як планує розв'язувати проблему з водою стратегічно та на яку підтримку від партнерів розраховує, читайте в ексклюзивному матеріалі. Національна спілка журналістів України створила гарячу лінію для передплатників, представників поштового зв'язку, редакцій друкованих медіа, на яку можна буде повідомити про порушення, пов'язане з доставкою періодичної преси та непродумане звільнення працівників пошти. І, як завжди, в кожному номері обласної газети «Вісті Придніпров'я» рецепти смачних страв для вашого столу. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте. Це можна зробити, просто не виходячи із дому.